ГУР, на моє переконання особисте, вони проводили фантастичну роботу по росіянах, в тому числі формуючи різноманітні інтернаціональні саме російські батальйони. Тому що уявіть собі, батальйон сибіряків. Коли починається якась політична нестабільність в регіоні, з'являється 800 мужиків, які пройшли випробування воєнними діями, які мають загальну вертикаль підпорядкування, які мають горизонталь довірчивих зв'язків. Ну, то такій масі людей нічого не складає ніякої проблеми взяти контроль в якомусь із регіонів у свої руки, чи там чи ічкерійці, чи буряти, врешті-решт. У нас так само є, ну, там без жартів, бойові буряти, скажімо так. І от коли складаються такі комірки, це теж гра на майбутнє, це гра вдовго, тому що зараз, ну, як ніколи, насправді, напевно, що історичний шанс здійснити те, що називається спробою, принаймні, розвалити Російську Федерацію або досягнути падіння режиму Путіна. Це теж дасть певні вікна можливостей. Тому про економіку не готові говорити, але я розумію, що зараз головна задача України як в політичному і геополітичному сенсі, так і на фронті – це створювати Росії проблеми. Максимум проблем, які вона не зможе зменеджерити, скажімо так. Ось це те, що ми робимо в тилах в політиці, і те, що ми робимо на фронті, знищуючи велику кількість особового складу, знищуючи склади, знищуючи бойові управлінські штаби, знищуючи логістику, ми створюємо проблеми росіянам, намагаючись їх максимально множити.